Привіт, малятка! Як у вас справи? Як хочеться уже вас всіх зустріти, обійняти, пограти в гарні, чудові, веселі ігри. Але не можна, тому ми з вами продовжуємо займатись ось так, так? Через комп'ютер або через телефон. Матусі зараз можуть відпочити трошки, а ми сьогодні з вами... Ой, що це? Діти, гляньте, що це в мене таке впало на стіл? На що це схоже? Гляньте. Кошик, правильно. А кошик це з'явився не просто так. От послухайте загадку, для чого нам потрібен сьогодні кошик. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може, з лісу пристрибав, якби другу ногу мав. Чи хтось здогадався, про що була загадка? Ну, я думаю, що ви всі здогадались, ви всі розумнички у нас. Це, звісно, гриб. І ми сьогодні з вами відправимося в подорож до лісу саме з цим кошиком. Поки що його відставляю в сторону, а перед нами з'являються ось такі картинки. Гляньте, скільки їх багато. І вже, напевно, ви якісь і знаєте із цих картинок назви. В світі, діти, існує дуже-дуже багато різних грибочків, різних грибів. Їх таке велике розмаїття. А ми сьогодні з вами поговоримо лише про деякі з них. Про ті, які ми можемо знайти в наших місцевостях на території нашої країни, України. І от дивіться, сам перший грибочок, про який я вам розкажу, це лисички. Яка у нього така цікава назва, правда? Нагадує тваринку дику, лисичку. Цей грибок, гриб, росте в лісах в тіні дерева, або в тіні дерева дуба, або в тіні дерева осини, ялини, сосни. Росте ось такими групками, декілька їх росте, має таку зовсім незвичну форму та оранжевий окрас, помаранчевий. А ще ось гриби опеньки. Гриби, діти, з давніх давен товаришують з деревами, вони дружать з ними, і тому деякі назви грибів походять від назв дерева. От колись, давно-давно-давно, це було високе якесь гарне дерево, але залишився лише пеньок, на якому або під яким виросли опеньки.
Ось наступні грибочки. Це маслюки. Маслюки, діти, ростуть цілими сім'ями, можуть зрост, дуже полюбляють рости під соснами. Є дерево таке сосна, ви знаєте. А назва його маслюки, ну, зовсім не схожа так, на назву дерева сосна. Називається так, тому що цей грибочок має, як і всі гриби, ніжку і ось таку шляпку, шапочку, яка виблискує на сонечку, начебто намазали її олією, маслом, тому й називається маслюки. Ось такий грибочок. А ще є ось такий гриб, діти. Цей гриб називається підберезовик. А ну скажіть матусям, під яким деревом любить рости цей гриб? Ті, хто сказали, що під березою, правильно. Погляньте, який у нього незвичний окрас ніжки, шапочка і росте під березою. А ось гриб, самий головний гриб над усіма грибами. Називається він білий гриб або боровик. І любить рости під дубом, там, де ростуть дуби, діти. Він має таку товсту ніжку і ось таку гарну, акуратну шапочку. Під яким деревом може зростати? Називайте батькам. Під дубом, правильно. Це ми з вами розглянули гриби їстівні. Вони бувають добрі і погані, скажімо так, їстівні і неїстівні, отруйні і неотруйні. Це ми розглядали грибочки, які їстівні, які ви можете зустріти в магазинах, які, можливо, матусі приготували смачну страву з них. А ще я вам хочу розказати ось про таких два гриба. Ось погляньте. Є гриби отруйні. Ми з ними сьогодні і познайомимося. Погляньте, це мухомор. Цей грибочок ви, мабуть, зустрічали, коли дивилися мультфільми, слухали різні казки. І він дуже частий гість в, в, в них. Він в собі має отруту, яка викликає отруєння. І збирати гриби потрібно тільки ті, які добре вам відомі. Небезпечних грибів в лісах, діти, дуже-дуже багато, їх безліч. Тому якщо ми не знаємо цей грибочок, ми просто проходимо і його не чіпаємо, не беремо. А ось цей грибок називається бліда поганка. Це сестричка мухомора. Погляньте, вона зовсім така ж сама, як і мухомор, але не має червоної шапочки.
От іще раз, будь ласка, погляньте на картинки. Ці грибочки їстівні, а ці грибочки отруйні. І зараз ми з вами рушаємо в подорож до лісу. Закриваємо оченята. Міцно-міцно закрили, ніхто не піддивляється. Один, два, три. Перенеслись до лісу. Відкриваємо оченята. Погляньте, яка гарна-гарна галявина з'явилась. І на ній стільки багато грибів. А це не просто так, діти, бо тільки що тут у лісі пройшов дощик. А є таке прислів'я, народна мудрість, яке нам розказує, що буде дощ, буде і гриб. Тому завжди вважається, якщо дощик пройшов, то можна йти в ліс по гриби і назбирати дуже їх багато. А скажіть мені, будь ласка, діти, хто знає, в яку пору року можна назбирати найбільше грибів? Ну, як ви думаєте, яка пора року пора врожаю? Осінь, правильно, восени можна назбирати багато грибочків. Ну, а тепер дуже уважно погляньте на екран, на якій гарній галявині ми з вами опинились. І скажіть мені, чого тут багато? Грибів, правильно. Гляньте, які вони всі різні, однакових немає. І кошик наш тут є. І нам потрібно зібрати грибочки, але лише їстівні, діти. Ті, які отруйні, ми до кошика брати не будемо, ми їх зовсім чіпати не будемо. Тому уважно подивіться на картинку і розкажіть мамам або покажіть, який саме грибочок ви покладете до кошика свого. І після цього ми обов'язково повертаємось назад у садочок.
Ну а тепер саме цікава частина нашого заняття. Ми будемо з вами ліпити. І як ви вже здогадались, ліпити ми будемо саме грибочки. От погляньте кольори, які в мене сьогодні є. Назвіть. Помаранчевий, оранжевий, білий та коричневий. Як ви гадаєте, який грибочок я хочу спробувати зліпити сьогодні з ось такого кольорового пластиліну, оранжевого?
Мабуть, лисичку, правда, діти? І для того, щоб зліпити грибочок, мені треба от що зробити. За допомогою моїх долоньок розім'яти пластилін, щоб він став м'яким, так, щоб був піддатливий, щоб можна було добре з ним працювати. Ось який він у мене м'якенький вже. І дивіться, що я роблю. Беру і розділяю цей шматок на дві частини за допомогою стеки. Тепер дивіться, одну частинку беру і розкочую її в ніжку грибочка. Ось, погляньте, яка вона в мене вийшла товстенька, як стовпчик, так? Ось. А другу беру частину цього пластиліну і розкочую в кулю, м'ячик. Ось така кругла, кругла деталька повинна вийти. Ось погляньте. А тепер мені її треба приплюснути. А потім ось такий блинчик, який у вас вийде, треба приєднати до нашої ніжки. І пальчиками акуратно все загладити, щоб ніжка з'єдналася зі шляпкою. А вже потім взяти і ось так її вигнути. Ось, погляньте. З усіх сторін воно може бути різне. Тут більше, тут менше. А потім беру стеку, да, а всередині начебто тарілочка, блюдечко, так, як наче ямка тут повинна бути, щоб було схоже на лисичку. Потім беру стеку і ось так можна прикраши, прикрасити ніжку ось такими смужками, що дуже характерно для гриб, гриба, який називається лисичка. Ось, погляньте, ось так в хаотичному порядку. Ось так. І ось така лисичка в мене вийшла. Ой, падає. Ну, погляньте, схожа на лисичку? Я думаю, схожа, правда, діти? А з других шматочків пластиліну це буде ніжка, а це буде шляпка. Як гадаєте, який грибочок буде в мене? А ну, назвіть батькам. Ну, хто здогадався, то це буде цар грибів, боровик. Розкочую ніжку. Вона повинна бути не тонка, вона повинна бути товстою. Ось товста ніжка. А шапочку розкочую в кулю. Не забуваємо розминати пластилін.
Ось. А тепер погляньте. Мені потрібно взяти мою кулю і розрізати на дві частини. І один шматок із того, оце і буде шапочка нашого грибочка, яку я приєдную до ніжки. Ось, погляньте. А цей пластилін нам вже не знадобиться в роботі. Якщо ми поглянемо на грибочки, гляньте, які вони гарні. Лисичка і боровик. Лисичка і боровик. Схоже, діти? Ну, а я на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей і чекаю від вас фото. Пока-пока!